Всім привіт! Сьогодні би хотілося зробити огляд на пральну машину Electrolux Time Manager на сім кілограмів завантаження. Приступаємо до огляду. Такий у нас лоток. Сюди гель або порошок для попереднього прання, сюди для основного, бачите, позначено один це для попереднього, два для основного. І відсік для кондиціонера. Можна дістати оцією кнопкою. Лоток. О. Ми його витягнули. Можу вам, до речі, показати, як тут. Ось. Ну, <laughs> як ви бачите, стан лотка. Ну, не звертайте увагу, <laughs> цього немає. Просто в мене сам по собі то моя колишня машинка. Всі ви знаєте, що в мене прально-сушильна машина ел джі, а це моя колишня Electrolux. Вона вже відслужила дванадцять років, але ще працює. Але в ній є деякі мінуси. Ну, точніше, проблемки. М-м, барабан її. А, і ще забув вам перед тим модель сказати. Модель пральної машини E W F дванадцять сімдесят шість E D U. Зроблено в Україні. Пралка. Барабан у неї такий. Ну, не можу сказати, що тут прям сім кілограм, мені здається, що тут шість. Бо, знаєте, виробники люблять написати цифру таку, щоб люди повірили, от, допустимо, сім кілограм, чи там, знаєте, вісім. От в мене вісім з половиною, там виходить, що сім залазить, максимум білизни тільки. То от їм би лиш би написати якусь цифру, а виходить барабан набагато менший. Ось. То я більш впевнена, що тут шість кілограм, напевно. Ну, тут така штучка. Вона в мене вже тут чуть стерта. Но просто були деякі серйозні дисбаланси, перегрузи, тому так. Манжетка в неї, ну, не чиста, вона така вже намучена, можна так сказати, та машинка. Це, це не проріз дирки, це так має бути. Тут так виробники зробили злив, щоб вода втікала. Це не прорізано. Лопасті в неї ось такі пластикові. От вони, от вони вроді би як не відходять, що, надіюсь. Це не рухається. Це трошки, і ця, ця чуть сильніше. Бачите? Так, ну а у нас барабан. Отакий. Машинка шумнувата.
Ось так. Дверка в неї сіренька, така, ну, банальна, можу сказати. Не дуже то і цікаво. Е, ось це, це, оці царапини, можу вам сказати, це сталося через те, що я колись перегрузив машинку, і вона погано розправила речі. Е, барабан підстрибнув, поцапав мені ото скло. Ось так. Ось так, як це було. Це було, напевно, отак от. Чи ось так. О, бачите, як барабан хитається. Хоч ми тут і амортизатори міняли вже. Бо вже прям машинка таке ніби поламається зараз було колись. Але ми от, от амортизатори поміняли, але все рівно, бачите? Хитається щось так сильно барабан. Ось. Ну і в мене пружина злетіла через перегруз. І речі не встигли допратися, то було десь перше полоскання. От вона почала віджим, трохи там віджала і все. І на тому все, весь цикл і закінчився. До кінця цикл не дійшов, на жаль. Панель керування. Програм тут не є багато, ну, достатня кількість. Ми включили машинку, віджим неї максимально тисяча двісті обертів. Розетка втікне, будь ласка, я огляд записую. Е, програми тут є, є у нас бавовна, бавовна еко, синтетика, тонкі тканини, вовна, ручне прання, джинси, полоскання, віджим злив. А, ну, бачите, тут так пишеться, але це нижня білизна. Шовк, штори, ковдри, освіжити і швидке. На що можна поставити на бавовну? Як ви бачите, за, за умовою нам виставляється шістдесят градусів. Тут є ще можна поставити п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, холодно, дев'яносто. Е, оці, оце от тайм-менеджер, тут можна бачити мінус, плюс, собі можна час додати. От, от можна додати, бачите, можна відняти. От зручна штука. От можете довго не прати і просто от додати, скільки собі захочете. Ось така досить прикольна зручна функція. Е, віджим тут тисяча двісті, тисяча вісімсот, шістсот, чотириста, без віджиму оці от три, три чорточки. Е, оце і от, оця от штучка, це означає, що зупинка в воді. І оце от, оця <laughs> функція, то теж те саме зв'язане з цим, без віджиму. Д Б.
Ось так. І опції є попереднє прання, легке прасування, але бачите, якщо ми додаємо легке прасування, віджим у нас на тисячу стає, і полоскання плюс. Ну, додаткове полоскання. Є ще відстрочений старт. Можна таймер поставити на тридцять хвилин, відкласти прання, шістдесят хвилин, ну, типу, тут, типу годину, дев'яносто і два, три, чотири. Ну і так от до таймер йде до двадцяти годин. Ось, до двадцяти годин можна відкласти прання. Далі йдемо. Програма бавовна еко. Температура у нас йде від шістдесяти, ну, як завжди, в принципі. сорок шістдесят. Тут <laughs> менше поставити не можна. Віджим тут, ну, як завжди. А, бачите, ДБ не можна поставити, тільки до зупинки в воді. Затримка полоскання фінального. Попереднє можна п'ять нуль п'ять <laughs> і полоскання плюс. п'ять двадцять п'ять. Уявляєте собі? шість, майже шість годин машинка буде прати. Легке прасування сюди ставити не можна. Якщо температуру на сорок поставити, чотири нуль п'ять буде. Так, буде три сорок, два п'ятдесят і три п'ятнадцять. Та ні, нам таке не треба. Ні, ні. Ну, можна ще. А, бачите, можна ще сорок поставити. Так от. Ну, прикольно. Синтетика. Я зазвичай на цій машинці все беру на синтетиці. Ставимо синтетика сорок. Синтетика сорок і віджим там від, ну, тисяча чи вісімсот. тисяча двісті, до речі, тут не ставлю тепер, бо тому що переживаю, що за, за цю машинку, щоб, знаєте, під час того, коли вона віджимає, бо вона ще й при тому, знаєте, під час віджиму колишиться. Ем, ну, не сам барабан колишиться, а тоді, коли вона, знаєте, віджимає, вона ще сама по собі отаку от ходить ходуном. То дивіться, то не ножки відкручені, то просто нерівна підлога. От я її, бачите, сунув, бо зазвичай вона в мене стоїть ближче до стіни, криво стоїть. А якщо її рівно і ближче до ванни підсуну, дивіться, що буде. Ні, стійте, зараз. Отак. Так, зараз секунду. Так.
Ну, бачите, що відбувається? І барабан, бачите як? От отак завжди, в принципі, в мене і на віджимі це все відбувається. Тому вона мене завжди під стіну підсунута. Ось. Тоді, якщо я її ближче до стіни підсуваю, то вона не так сильно вібрує. А, ну, а в нас тут, ну, ну як завжди, ну, типу, тайм-менеджер тут можна, ну, ви мене зрозуміли, тут можна <laughs> до мінімуму ставити час, додати, ну, то таке, ну, опції ставити, ну, то всім зрозуміло. Тонкі тканини. Тонкі тканини у нас беруться, пропонується година двадцять. Але мене дивує той, той факт, що на тонкі тканини віджим тисяча двісті. От чого? Ну, могло би бути від вісімсот, наприклад. Ні, ми ставимо тисячу тисяча двісті. Тут температура, звичайно, що до сорока. Отак. Ось так. Вовна. Тут віджим теж тисяча двісті виставляється. Так. Е- угу. Опції тут ніякі ставити не можна. Чомусь, бачите, година нуль п'ять. Хіба температуру можна поміняти до, ну, тридцять і холодна, бачите? двадцять холодна, п'ятдесят п'ять, від п'ятдесяти п'яти до години нуль п'ять чи година. Бачите, щось так, щось так прання. І тайм-менеджер не працює. Бо то, що, дивіться, якщо є оця штучка, от така, бачите, округлена, то значить, що тайм-менеджер можна собі віднімати, доставляти час. А якщо цього немає, то значить, що тут нічого ставити не можна, ні плюс, ні мінус. От бачите, тут навіть позначено. Джинси. А, джинси в нас, ну, три п'ятнадцять, ну, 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 такий міні-огляд, можемо сказати. Ну, тут далі то просто по програмах йде. Полоскання у нас тут, ну, тут, допустимо, годину може йти, от тут може йти двадцять п'ять хвилин, може йти тридцять п'ять. Бачите, ну, по-різному. Як поставити щось, якісь опції, то так і буде.
Ось так. Ось такий, можемо сказати, огляд. Ну, можете, напевно, назвати оглядом на пральну машину Electrolux. Ну, я вам хочу сказати, що ця машинка вроді то й класна, але мене вона не дуже задовольняє. Ну, мінуси тут я бачу якісь є. Е, мені от саме, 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 не, саме то, що мене бісить е, в цій машинці, то що вона вічно дребіжить. Отак от вічно колишиться під час віджиму, її от прям кидає. От вона отак от вібрує сильно, от, от, от так от. Ось. І барабан вічно колишиться так сильно, ну, дуже. Ну, не, не прямо аж так дуже, то залежить, скільки білизни туди загрузити. То такої сили тоді воно і буде колихатися. Ось, машинка вузенька. До речі, можу вам кришку показати, але я не дуже хочу, бо тому що там предмети лежать для гігієни. Ну, загалом така машинка, ну, нормально, можу сказати. Но для мене більше по фасончику я більше би хотів ел джі. То от мене, вона в мене і є, ел джі з сушкою. На цій машинці теж будуть виходити відео, але, правда, я думаю, рідко, бо тому що тут прання не часто бувають. І ще, я, я, я думаю, я бачив, огляд дивилася на пральну машину Bosch, моєї бабусі нову машинку. Набрало досить багато переглядів, я вже виставила одне відео по пранню цієї машинки на програмі «Змішані тканини». То подивіться обов'язково. Ну, може, вам сподобається та машинка, то купите собі таку приблизно. А, і з цією машинкою теж будуть виходити відео, але рідко, бо тому що тут рід, рідко прання відбуваються. А на тій машинці теж будуть виходити рідко прання, бо тому що перше, що там проблеми з електрикою, часто світло вибиваю. Е- і з фазами тими, що, розумієте, на другому чи третьому поверсі моєї бабусі електрика нормально працює, напруга. А на першому поверсі, скоріше всього, там все на одну фазу перекинути, всі електро... електроприлади, майстри так зробили, що все на одній фазі, і тому низенька напруга, і тоді, коли от машинка починає прати чи посудомийка, все вибиває, все світло вдома. Тому так. Тому там не просто прати, не так, як, знаєте, вдома включили, пере, сушить, без всякого вибивання світла, супер. Хоч навіть, і, знаєте, в ел джі є така функція, що от, от коли ми ту машинку купили, я Я, мені, мені сказали, що, або я прочитав інструкції, вроді як, що та машинка, ну, я точно не пам'ятаю, але вроді би як вона може ще працювати від нижче до, ну, двісті десять, до, до, до двісті шість, двісті сім, отак. Е, інші машинки так не можуть працювати. От старушенця, та старушка Bosch, та бабусина Bosch Max чотири, е, вона вибивала теж так часто. Теж часто. Але і при тому вона не вибивала тоді, коли воду набирала. От коли нова пралка появилася, вона ще й вибиває, коли воду набирає. Бо та старушка вибивала тільки тоді, коли воду починала гріти. Ось так. А там два в одному, коли нова машинка появилася. Ось так. Ну, ще вам, напевно, сьогодні виставлю відео про цю машинку, ту, яку я огляд зняв. У мене там в закритому доступі в галереї є коротке відео. Ну, як сказати, коротке, там, е, ну, таке, тільки процес якогось там цикла. Ну, подивитися там про соцлок щось якесь було відео вроді. Ну, подивитися, я виставлю його. Там, вроді, як рушники пралися. Ну, побачите. Ну, а на цьому поки що будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім бажаю удачі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтеся, не забувайте лайкати відео, підписуйтеся, підписуйтеся на канал і всім па-па. До зустрічі в нових відео.